Наступив момент прийняти Україну в НАТО і досягти якогось паритету на території України, пожертвувавши Путіну ті території, які він хоче.
Ну, може, нам тоді треба якийсь інший алгоритм придумати, наприклад, домовитися про щось.
Питання всі геополітичні зараз сконцентровані навколо голосування за президента Сполучених Штатів Америки.
Отак Захід не буде дивитися на Україну.
Всі поважні люди, які переймаються через вибори в їхніх країнах, вони ставлять Україну на 10-те місце в списку своїх пріоритетів.
Це не Україна зробила, не Захід зробив помилки і Росія напала. Це Україна створила умови для Росії напасти. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ви бачите Миколу Вересня і Дмитра Золотухіна. Ви теж бачите, колишній заступник міністра інформаційної політики, директор Інституту постінформаційного суспільства. Складно вимовляти, але що зробиш, треба. Доброго здоров'я, пане Дмитре.
Вітаю, дякую, що запросили.
Був у мене такий знайомий Лазаренко, він прем'єр-міністром тільки став, і у нього був зошит, в якому він писав всі провокації проти себе, маючи тверде переконання в тому, що не буває просто інформації. Інформація завжди боротьба, <coughs> завжди намагання когось підсидіти, когось обматюкати, когось поставити в незручний стан і так далі, тому подібне. І от коли я знайомився з тим, що останніми часами писав пан Дмитро Золотухін, я побачив, що він каже, що є інформаційні спецоперації. І я подумав, а можна собі уявити, що це просто люди пишуть, а не тому, що вони мають на меті щось. І скажу відверто, в 95 чи 99% моєї роботи я пишу чи розмовляю, тому що я так вважаю. Ну, у мене там є свої застереження, безперечно, але це не тому, що я хочу щось сказати погане про того, про кого я пишу. Якщо він діє погано, всупереч якимось нормам, законам, етичним уявленням суспільства, то я про це пишу не тому, що я люблю чи не люблю Зеленського, а тому, що мені здається, коли Зеленський каже, що нам не потрібні, чи що він там казав, чи його оточення журналісти, ну, то це мені здавалося завжди погано. А коли він добре себе поводиться в перші дні війни, то я кажу, що добре. І, власне кажучи, більш нічого. А, пане Дмитре, що ви мали на увазі, коли писали про ці ідеологічні чи інформаційні спецоперації?
Вітаю, Микола, дякую, що запросили. Наскільки я розумію, йдеться про дописи, які стосувалися інформації, яка синхронно з'явилася в декількох іноземних медійних джерелах, яка говорила про те, що воєнно-політичне керівництво України нібито отримало або в процесі отримання пропозицій від своїх західних партнерів, пропозицій, які полягали в тому, що західні партнери пропонують воєнно-політичному керівництву України якусь безпекову підтримку або безпекові гарантії на кшталт доєднання до Північно-Атлантичного альянсу, хоча здебільшого говорилося саме таке безособове, неконкретне, якісь безпекові гарантії. А натомість воєнно-політичне керівництво України погоджується, що воєнні дії або гаряча фаза війни буде припинена шляхом досягнення якихось домовленостей з агресором, з воєнно-політичним керівництвом Російської Федерації. Дійсно, я вважаю, що це була скоординована діяльність, яка, власне, яку ми побачили тільки частково через її медіапрояв. І я вважаю, що, можливо, використання слова «операція», воно в такому масштабі, можливо, не було доречне, але для того, щоб спростити пояснення, що це діяльність, яка має певну координацію, тобто в неї є якийсь центр, тобто є якийсь інтересант. Зазвичай, коли і Павло Лазаренко, і люди, які останні 5 років причетні до української влади, дуже часто вони говорять про те, що якщо якась інформація в медіа з'являється, то це означає, що це чиясь воля. На то була і ця воля скоординована, і журналісти, власне, виконують чиюсь волю. В даному випадку я вважаю, що така воля є. Чому я так вважаю? Основною ознакою впровадження в інформаційний простір якогось наративу, який об'єднаний певною метою, ціллю, яку створює, цю ціль створює певний інтересант, основною ознакою цього є повторюваність. Коли ти бачиш одні й ті самі наративи, одні й ті самі формулювання в різних не пов'язаних між собою джерелах. Тобто те, що один журналіст може написати якусь критичну замітку про якусь тему, яка йому вважається актуальною і важливою, це може бути його власне відчуття, це може бути його власна позиція. Якщо та сама інформація одночасно з'являється у абсолютно не пов'язаних між собою джерелах, які з одного боку можуть бути медійними, з іншого боку експертними, з третього боку якимись інсайдерськими воєнно-політичними, то коли ти бачиш повторюваність і не можеш пов'язати цю повторюваність, що ці всі люди, вони якимось чином між собою спілкувалися і вийшли з одним і тим самим наративом з однієї кімнати, а вони в різних місцях знаходяться політикуму, планети і так далі, то тоді в тебе з'являється підозра, що така повторюваність, вона має характер того, що десь ця думка з'явилася, і всі ці люди отримали цю думку з якогось одного місця. Очевидно, якщо всі ці люди синхронно отримали цю думку, то це означає, що той суб'єкт, який цю думку придумав, спродукував і поширює, він має певну мету для того, щоб її поширювати. Окрім публікацій, які я побачив на ряді значних міжнародних видань, мені ще вдалося побувати на парі таких закритих івентів, які відбувалися в Києві. Вони проходили за правилами Chatham House, тому я не можу розкривати їх учасників і, власне, що там, яким чином там це все відбувалося. Але я можу сказати, що це були люди, які наближені до центрів прийняття рішень, скажімо так, близьких до північно-атлантичних структур. І моїм подивом, власне, в цьому процесі було те, що ці люди говорили те саме, що не пов'язано з ними, сказали журналісти або едіторіал, як редактори тих поважних міжнародних видань. Коли я бачу повторюваність, оскільки в мене є певна професійна деформація, оскільки я починав свою кар'єру в українських спецслужбах, мені ці ознаки говорять про те, що за цим театром, за цими декількома спектаклями і різними акторами, може стояти один режисер. І в зв'язку з тим, що не тільки ці офлайн-івенти, не тільки ці онлайн-публікації, а ще й декілька моїх знайомих дипломатів, які одразу ж почали писати і питати, що ти думаєш з приводу того, що Україну візьмуть до НАТО, а вона погодиться не відвоювати території прямо зараз, в даний момент, то з цього всього я роблю таку гіпотезу про те, що цей сценарій хтось придумав і запропонував. А до того ж, оскільки я дуже ретельно стежу за безпековими процесами публічними, які відбуваються, той фактор, що цю пропозицію вперше в світі озвучила одна конкретна людина, і цією людиною був покійний Генрі Кісінджер, до якого я маю достатньо специфічне таке власне особисте відношення. А Генрі Кісінджер, нагадаю, сказав, що наступив момент прийняти Україну в НАТО, і досягти якогось паритету на території України, пожертвувавши Путіну ті території, які він хоче. Це був проект Кісінджера, він з ним носився. Ви пам'ятаєте ці фотографії, коли Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Борисович Єрмак з ним зустрічалися в Білому домі саме з Кісінджером, і Кісінджер їм там щось намагався довести. І коли я збираю це все докупи, то мені, ну, скажімо так, я дуже сумніваюся в тому, що всі ці речі, вони спорадично, не пов'язано між собою з'являються в різних точках інформаційного і політичного простору, їх всі починають обговорювати. І оскільки я раніше помічав саме такі паттерни поведінки, які стосувалися інших тематик, інших часів, інших політичних рішень, інших структур, це мені говорить про те, що я можу обґрунтувати свою гіпотезу про те, що це все скоординована діяльність, що це скоординована діяльність, яка намагається узвичайнити ідею про те, що Україна має зараз зупинитися і пожертвувати своїми територіями в обмін нібито на те, що вона отримає ядерну парасольку НАТО над собою. Я до цього ставлюся дуже скептично, я не вірю в те, що Україна буде прийнята в Північно-Атлантичний альянс в найближчі часи. Я вважаю, що це технологічно неможливо. В зв'язку з тим, що я вважаю, що це неможливо, я вважаю, що нас намагаються намахати. Черговий раз. І через те, що нас намагаються намахати, мені це дуже не подобається.
Так, ну, значить, ви принципово не вірите в свободу слова, свободу преси. Тобто пресою, західною пресою...
Я вірю в свободу слова, але
Ні, ви говорили 7 хвилин, і нечесно, якщо я буду мовчати ще наступних 7 хвилин. Ну, просто ви зараз сказали, перекладаючи на іншу мову, що ви не вірите, пане Дмитро, в свободу слова, свободу преси. Вважаєте, що західною пресою можна маніпулювати, десь їх там намовляти, десь їм погрожувати, десь їм, я не знаю, платити, і тоді вони будуть говорити те, що вигідно якимось політикам.
не погоджуюсь з вами. А ви не погоджуєтесь з тим, що це все можна робити?
Я наведу інший, я наведу такий дуже простий момент. Розмови про необхідність миру тривали достатньо довго, я би сказав, півроку до серпня. І якось вони були достатньо активно розповсюджувані і українцями, і навіть вже українськими журналістами за пивом.
От, а потім ці розмови припинилися місяці на півтора-два, <clears throat> а потім знов почалися. Значить, я сам не можу зрозуміти, якби я сидів в Брюсселі чи в Вашингтоні, що б я говорив, якби я був політиком. Коли Росія перемагає, я розумію, що говорити. Коли Україна перемагає, я теж розумію, що говорити. А якщо нічия? От коли українці зайшли в Курську губернію, миттєво припинилися розмови про те, що треба б якось домовлятися. І вони припинилися і довго-довго стояли в стані припинення. А потім, <clears throat> коли знов воно зависло, то тоді починають говорити, а може нам все ж таки, ну, якщо невідомо, <coughs> сьогодні невідомо, хто переможе, завтра, післязавтра, третього дня і так далі. Ну, може, нам тоді треба якийсь інший алгоритм придумати, наприклад, домовитися про щось, запропонувати якісь варіанти НАТО, чи навколо НАТО, чи НАТО плюс, чи НАТО мінус. От, і так далі. І тому, знаєте, я наведу такий простий приклад. Я вважаю, що фашизм німецький, нацизм, виник тому, що преса, яка була під владою влади в Німеччині, ну це таке доведений факт. Звідки взявся Гітлер? Він взявся з того, що газети писали, всі газети писали, ми зараз от-от переможемо. Ну, бо була цензура і було заборонено говорити, що ми можемо звести війну в нічию або програти. Ми завжди перемагаємо. І німецьке суспільство було переконано, що ось-ось переможе. І на тлі того, що ось воно зараз перемога, вже післязавтра, післязавтра, раптом підписується капітуляція. І тоді виходить, що ми обдурили, тобто, ну, у всьому винна преса. Насправді преса тут не була винна. Їй просто не можна було писати ні про що інше. Ну і преса в першій половині 20-х років, якщо не англосаксонська, вона дійсно була залежна. Хоча звинувачувати неможливо, але всі повірили Гітлеру, який сказав, що перемога була в кишені. І от бачите, нас предали, ну, євреї, там комуністи, там був все великий перелік. Тому дуже часто буває, що це просто, ну от я, наприклад, я би не взявся зараз стверджувати будь-що. Ну, може, тому що я вже старша людина, і тому я якось вже звик до того, що я можу помилитися, як будь-яка людина, тому я намагаюся не так категорично стверджувати. А без західної допомоги Україна не може виграти війну. А в тій мірі, в якій вона потрапляє в Україну, а більшої навряд чи. Програти війну не дадуть, але виграти аж так теж не дадуть з різних причин. І тому виникає питання, що робити далі?
Що роками отака ситуація буде? Ні, світ, людство так не хоче. Тому я думаю, що тут дуже багато є варіантів роздумів, ну, не категорично такі, які ви висловили. Ну, як і мої теж не категорично. Я теж готовий визнати свої помилки. Тепер можна говорити вам.
Я не знаю, що мені сказати, тому що ви підняли так декілька таких дуже серйозних категорій, там і свободу слова, і як медіа використовуються там національними розвідками і спецслужбами, і там порівняли з нацистською Німеччиною, як там була пропаганда влаштована, і що нам робити, і що буде. Я думаю, що я до завтра не зможу якби розказати по всім цим питанням, <laughs> що б я хотів по ним розказати, ще й в мене і телефон сідає. Тому я б хотів сказати наступне. Справа в тому, що поточна поведінка Ллойда Остіна, очільника Пентагону Збройних сил Сполучених Штатів Америки, яка стосується питання присутності північно-корейських вояків на території Російської Федерації і інформації розвідувальних органів Південної Кореї стосовно того, що Росія і Північна Корея домовилися про воєнну співпрацю, в тому числі про присутність вояків Північної Кореї і участь в бойових діях проти України. Ця поведінка Ллойда Остіна говорить про те, що питання всі геополітичні зараз сконцентровані навколо голосування за президента Сполучених Штатів Америки. І це голосування буде залежати від того, як кандидати будуть реагувати на чорних лебедів, на інформаційні приводи, які стосуються, власне, їхньої політичної діяльності. Те, що Ллойд Остін не чує баба, не може побачити вояків, не бачив ті відео, як вони ці з розкосими і жадними глазами говорять корейською мовою і ходять і одівають російську воєнну форму. Це говорить про те, що штаб Камали Харріс не відповів, не зміг придумати, що їм з приводу цього робити. Оскільки якщо Пентагон і розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки визнають, що він, в принципі, вже сьогодні там зробив, але не знає, що ж там роблять корейці північні, якщо вони визнають факт присутності іншої держави на території Росії воєнної, то з цим треба щось робити. Те точно так же, якби в 2014 році визнали той факт, що Росія збила малазійський Боїнг MH17, також треба було щось робити. Що робити, вони не знають. Більше того, вони зробити нічого не збираються, тому що їм треба провести вибори.
І наратив про те, що треба швиденько щось порішати з Україною, він, власне, з'явився напередодні. Я не погоджуся з тим фактом, що там десь затихали розмови про мир. Розмови про мир не затихали. Адженда про формулу миру президента Зеленського, вона продовжувала весь цей час бути. Зараз до формули миру додався план перемоги Зеленського, тому що, ну, власне, зараз така геополітична адженда і треба їй відповідати. Але мене дуже бентежить поведінка геополітичних лідерів. Це та четвірка, яка зустрічалася, здається, в Берліні: Байден, Стармер, Шольц і Макрон. І судячи навіть з світлин, які зробили там, ну, щось вони не дуже задоволені один одним стосовно того, а що ж тепер далі робити. Моя позиція полягає в тому, що ці поважні люди, які переймаються через вибори в їхніх країнах, вони ставлять Україну на 10-те місце в списку своїх пріоритетів. І мене це не влаштовує, тому що так, Захід нам, звичайно, допомагає, але ми, в свою чергу, допомагаємо Заходу, тому що якби ми йому не допомагали, і місто Київ зараз було під контролем російських спецслужб, то в таких країнах, як Польща, країни Балтії, Балкани, і в тому числі в Західній Європі, вже були б, власне, активна робота людей, які б влаштовували спеціальні операції проти європейців. Оскільки цих спеціальних операцій проти європейців немає, я вважаю, що це заслуга українців, які своїми життями не дали, власне, цим геополітичним операціям поширитися на Захід. І тому при всій вдячності, при всій глибокій повазі до цих людей, я вважаю, що треба бути обачними того, що наші інтереси, і, до речі, це вже, очевидно, підкреслюється і в медіа, і журналістами, і експертами, наші інтереси, інтереси українського народу і інтереси американського воєнно-політичного керівництва є різними. І якщо вони є різними, то треба про них заявляти і треба дискутувати це і в українському всередині суспільства, і доносити ці інтереси, в тому числі до американського. Той факт, що нам нав'язують адженду, це ні для кого не секрет. Нам так само нав'язали адженду, що антикорупційна діяльність має великий пріоритет перед безпековою діяльністю на будування національної безпеки України. Нам нав'язали ще декілька пріоритетів тільки за останні 10 років. Україна, по суті, декілька разів ставала фактором внутрішньополітичної боротьби всередині Сполучених Штатів. І це не ми придумали, не ми це зробили, це зробили, власне, політичні партії Сполучених Штатів Америки, використовуючи українців в темну для реалізації своїх внутрішньополітичних інтересів. І тому, власне, я намагаюся, можливо, навіть перевищуючи цей ресурс, якби, можливо, навіть утрируючи десь, я намагаюся сигналізувати про те, що воєнно-політичне керівництво України, воно, можливо, обмежене в своїх можливостях якимось чином комунікувати, бо вони несуть відповідальність, в тому числі перед західними партнерами. А громадянське суспільство українське і експерти українські, вони мають відкрито говорити про ці проблеми, звертати увагу, в тому числі наших західних партнерів, на те, що ми просимо враховувати наші інтереси так само, як вони враховують свої внутрішньополітичні.
<coughs> Да, є логіка. Є логіка, але є і нелогіка. Я би сказав, що логіка є в багатьох ваших роздумах, але <clears throat> один роздум, мені здається, досить... Ну, я спробую полемізувати, принаймні. <clears throat> Значить, я вважаю, що отак Захід не буде дивитися на Україну. Отак я маю на увазі березень 22-го року. Я це говорю постійно, тому що я пам'ятаю ці часи, і це можна підняти, є це у соціологів. В березні 22-го року Україна чітко і беззастережно, українці чітко і беззастережно казали, нам в НАТО не треба, нам треба зброю. І така ситуація була з 91-го року. А ті самі поляки, ті самі естонці, вони якби як в 91-му, а хтось в 90-му, а хтось почав в 89-му, стукали в двері НАТО і дуже активно стукали. І мають тепер таку парасолю, про яку тепер українці заздрять, що вони мають. Українці, між тим, реально не тільки Кучма і не тільки будь-хто, але в більшості своїй, чи принаймні половина, казали, не треба нам в НАТО. Інспіровані Росією мітинги проти НАТО ми пам'ятаємо. Хто б мені показав інспірований будь-ким українськими партіями мітинг за НАТО? Великий київський майдан за НАТО. Такого не було.
Тому я, як людина божевільно інтелігентна, завжди про себе думаю, що я винен. От не Америка винна, не західні лідери, не ті інші люди, а от я. Я українець, який про це говорив багато десятків років, мабуть, говорив не так переконливо в своїх програмах, в своїх статтях, коли я їх ще писав, і так далі, що от люди не підхопили ту думку. Так що я винен. Тому, коли кажуть, що нам щось нав'язують, ми дуже успішно собі нав'язали багатовекторність. Дуже успішно. Да? І нав'язували багато десятків років, включно до 22-го року. Включно до 22-го року. Я нещодавно переглядав, що до 22-го року і дискусія про наявність російської мови, тут всі говорять, нельзя нам Пушкіна, Пушкін наше все. Ну і, коротше, там багато-багато-багато чого говорилося. В 22-му році всередині почали чухати потилицю не в березні, може в квітні, в травні почалися зрушення. Почали кричати, нам би в НАТО вступити. Ну так не буває. Захід не буде сидіти і тільки чекати, коли ж українці скажуть про НАТО. Ні. Ви 30 років мовчали, а тепер вам треба негайно все і негайно. Тому винні ми і ніхто інший. Якби стукати почали в 91-му, окей, 96-му році почали би стукати, я думаю, за 10, 15, 20 років вже якось двері б десь привідчинилися. Ну, я можу помилятися, але мені так здається, що ми винні. Не буває так, що винен хтось, а не громадяни тієї чи іншої країни. Це не Захід зруйнував Радянський Союз, а Радянський Союз самотужки себе зруйнував. Це не Україна зробила, не Захід зробив помилки і Росія напала. Це Україна створила умови для Росії напасти. Якби Україна була в НАТО, то Росія б не напала. Ну, мені так здається, я можу помилятися. Тому от тут є у мене, мене терзають смутні сомнення, отак би я сказав. Тому я не дуже переконаний про слові нав'язування. Більш того, я абсолютно переконаний в тому, що американці, європейці приблизно, я намагаюся їх зрозуміти, які дійсно не хочуть такої нищівної поразки Російської Федерації, тому що в разі такої поразки ніхто в світі не знає, що робити з Росією. Просто ніхто. От. Буде у них там внутрішні колотнеча, будуть вони навіть не з ядерної зброї. Я просто собі уявляю 10 мільйонів росіян, п'яних бандитів, які захочуть втекти з Росії кудись в Європу, щоб якось там спокійно себе почувати. Ну, для себе спокійно, безперечно, для європейців <laughs> це буде дуже неприємно. Тому, мені здається, Захід і пішов по шляху такого поступового, повільного, дуже такого не яскравого, не умиротворення, умерщвлення Росії. І такими дуже обережними, як це сказати, санкціями, дуже обережною допомогою Україні, щоб Росія сама згнила. І це оце мета, мені здається, і європейських, і американських. Безперечно, все це відбувається за рахунок українських життів, української крові, українських вбитих людей і українських біженців, і так далі, і так далі. Але в цьому знов-таки ті самі, що зараз біжуть, я думаю, коли їм дзвонили соціологи 10 чи 20 років тому, які зараз десь там поневіряються, вони казали, ні, в НАТО ми не вступимо. Ну, от результат, який ми тепер бачимо. Я знов-таки повторю, можу помилятися.